Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі двадцять третє вересня, вівторок. Звісно, що сьогодні знову традиційно будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Будемо обговорювати про всі гарячі теми із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Пане Тарасе, без довгих вступів я вас вітаю і пропоную починати.
Давайте, не можу заперечити.
Стало відомо сьогодні вночі про те, що всі зльоти і посадки в найбільшому аеропорту Данії в Копенгагені призупинені через повідомлення про дрони. Йдеться про те, що п'ятнадцять рейсів було перенаправлено до інших аеропортів. Про це повідомляв Reuters. Окрім цього, Б П Л А також були помічені і над Осло, столицею Норвегії. Там же затримали двох осіб через тривогу, спричинену безпілотником. Після двадцять першої нуль нуль сигнал тривоги надійшов також із Б П Л А над військовою територією фортеці Акерсхус. The Guardian сьогодні з посиланням на місцеву поліцію написав про те, що жодного Б П Л А над аеропортом Копенгагену не збивали, що вони просто зникли. Пане Тарасе, давайте обговоримо з вами цю тему. Що це загалом може бути за дрони, чи дійсно дрони можуть ось так раптово з'явитися, зникнути, звідки вони загалом могли залетіти? Ну і звісно, що головне питання, чому їх не пробували збивати?
Це, знаєте, мені це нагадало історію, як в дев'яності на просторах ес ен де ходив такий вірус в комп'ютерах. Ну, тоді ж комп'ютери з'явилися, віруси почали писати.
Так.
Це коли заходив вірус, заповнювався екран жовто-блакитним прапором і написав, було написано, що це було, мабуть, ен ел о.
Мгм.
<laughs> Так, так і в тому випадку. Там, а що це було, <laughs> називається? Ну, і, ну, в даному випадку, а, а що ви хотіли? А що ви хотіли? Ну, в даному випадку, звичайно, що Данія і Швеція є тими країнами, які є об'єктами атаки з боку, е, потенційної атаки з боку Росії, так? Росіяни, ці країни активно допомагають Україні. Дуже важливі, до речі, країни. Ну, Данія, пам'ятаємо, вони перші почали так, так звану данську ініціативу, коли вони інвестували в українське ве пе ка.
Мгм.
Були конкретні гроші українській бронетехніці, вони зробили Богдани, там, по-моєму, тринадцять штук. І далі ця схема потім масштабувалася в дійсності в українському ве пе ка. Далі, Данія і Швеція дуже непрості країни. Це, знаєте, ми так сприймаємо, так, знаєте, там красиво все, знаєте, ухожено і так далі. Але в дійсності а, дуже технологічно розвинута країна. Вони володіють дуже багатьма патентами, в тому числі в військовій сфері. І в Данії є дуже серйозні компанії, ну я мовчу вже про Швецію. А, вони все там випускають, незважаючи, що маленька країна, там від підводних човнів до а, до винищувачів Гріпени, і електроніка у них є, і так далі. Звичайно, що ці дві країни є дуже союзними нам на, на, на даний час, тому що вони знаходяться в басейні Балтійського моря. А басейн Балтійського моря – це предмет атаки Росії. Тому що для них це критично мати можливість проходження через Данську протоку, тому що якщо подивитися на карту, там проходження дві країни фактично контролюють цю Данську протоку. Це Данія та Швеція. І звичайно, що більше і більше в Європі, те, що ми з вами говоримо, починається, знаєте, дуже багато світлих думок, чого росіяни так вільно проходять через Данську протоку. Звичайно, що росіяни це розуміють. Далі, острів Готланд є такий а, в Балтійському морі. Буквально, ну, два роки тому я сам особисто бачив на російському телебаченні, оці пропагандисти розганяли історію, що їм потрібно захоплювати острів Готланд, тому що він контролює фактично все Балтійське море. І тому те, що там починають з'являтися дрони невідомі, так, в даному випадку, звісно, немає ніякого зв'язку з тим, що в Польщу залітають дрони. Немає ніякого зв'язку, звичайно, що літають літаки над Естонією і багато чого іншого. Тому, звичайно, що це те, що Росія може обрати, вона обирає таку стратегію гібридної атаки трохи, знаєте, під, от, під ватерлінію, те, що називається, є такий, є такий термін, коли на, під, під п'яту статтю статуту НАТО, ну, от залітають дрони там, да, у тебе хаос, ніхто не знає, що робити і так далі. Що з цим робити? Ну, просто аеропорти у вас не працюють, так? А у вас, наприклад, залітають шахеди, як, наприклад, в Польщу можуть залетіти шахеди, знищити там всю енергетику. А це вже п'ята стаття чи не п'ята стаття статуту НАТО? Тобто росіяни це будуть тестувати. Однозначно стоять за цим росіяни. Я сказав, чому Данія і Швеція дуже важливі країни, тому що, знов-таки, басейн Балтійського моря – це критично для росіян, особливо після вступу Швеції та Фінляндії до НАТО, фактично Балтійське море стало морем НАТО. І вони це відчувають. І там, ну, значення Балтійського флоту різко впало, тому що, ну, що ти будеш робити, коли є там флоти Швеції, Данії, Польщі, Німеччини той самий. Ну, вони за своєю потугою значно сильніші, ніж Балтійське, Балтійський, Балтійський флот. І тому, звичайно, що там буде з'являтися, зараз будуть хитати Данію, тим більше Данія ще бере участь в нашій ракетній програмі, там компанія Firepoint а, будує потужності. Данія фінансує. Ну, у Данії ще ж інтерес, чому вони озброюються, там же ж Гренландія є, там теж, знаєте, бути незалежним більше від Сполучених Штатів Америки, багато чого іншого, а, інших таких аспектів. І тому я взагалі не дивуюся, не дивуюся Тому що, коли, знаєте, німці там десь ще нещодавно говорили розвідка, росіяни будуть готові напасти там в тридцятому році чи все інше. Ну, так а навіщо нападати? Ну, от дрони вам будуть залітати, ви не знати будете, що, що, у вас, що, що з ними робити. Будуть постійно дезорганізовувати ваше життя, знижувати темпи роз, темпу розвитку економіки, дестабілізувати, інвестори будуть нервувати, виводити гроші, будуть нервувати люди, будуть голосувати за інших, які будуть говорити, що з росіянами треба миритися і так далі. Так що ну, все по класиці, те, що роблять росіяни, абсолютно з, з їхньої точки зору логічно, абсолютно логічно. А от і вони діють так, так, як їм дозволяють робити.
Угу. Про економіку ви згадали. Ердоган для Fox News сказав про те, що Україна не може економічно конкурувати з Росією, а Європа, у свою чергу, не буде надавати економічну допомогу вічно. Пане Тарасе, ви маєте економічну освіту, і от хочеться зачепити за першу частину того, що сказав президент Туреччини, що Україна не може економічно конкурувати з Росією. Як ви вважаєте, чи дійсно це так? Чи погоджуєтеся ви з цим висловом? І якщо навіть і так, то а, в чому тоді а, Україна може конкурувати з Росією? Тому що ну, в будь-якому випадку майже четвертий рік повномасштабної війни, ну живемо ж якось, правда?
Давайте, от знаєте, ми ще Ердогана не запитували думки, як ми повинні конкурувати. І Європа ще у Ердогана не запитувала думки, допомагати Україні чи ні.
Так. Так.
Пере... Ну, знаєте, ми ж ми не повинні сприймати, знаєте, ту, от знаєте, от що, в чому проблема українців, ми ще досі звертаємо уваги, що про нас хтось думає. Ну, думай собі далі, ми то тут до чого, так? Ми повинні, в першу чергу, подобати самим собі. Ну, думка Ердогана, я вам перекладаю з ердоганської на, на дипломати, з ердоганської дипломатичної на просту. Ми далі хочемо торгувати російською нафтою, американці дуже тиснуть на нас, і ми не хочемо потрапляти під їх санкції. Да? Тому починаємо отут говорити, що тут Росія і далі робити. Далі Україна ж б'є по нафтовій промисловості російській. Да? А це що означає? Хто хтось, не будемо пальцем показувати на Туреччину, недоотримує російську нафту для переробки та для реекспорту. Тому що, звичайно, звичайно, тому Україна, звичайно, не може ніяк конкурувати з Росією. Так що, ну, треба, треба ж ділити на мотиви те, що вони хочуть. Тому що Туреччина розуміє, що а, вони бачать, який темп взяла Україна. От е, б'ють по ен пе зе, б'ють по нафтогонах. От нещодавно СБУшники дуже цікавий нафтогін влучили там в Саратівській, Волгоградській області, який йде в напрямку Новоросійська. А це що означає? Що хтось, знову пальцем не будемо показувати на Туреччину, звичайно, не дотримує нафту, яку потім вони переробляють за низькими цінами, переробляють, експортують в, в Європейський Союз. Тому, звичайно, що зараз нам будуть говорити, що нічого не вийде і так далі. Ні, так, так, так світ не працює. Це ми повинні розуміти, як працює світ. Виграє, ну, в першу чергу, має переваги той, хто має, в першу чергу, військову потугу, хто сильніший, той і отримує потім економічні переваги, нав'язуючи потім свої економічні, економічні умови щодо співпраці. Тобто, той, хто має армію та спецслужби, той і сильний, той і виграє в даному випадку. Тому, звичайно, що і Туреччина, я думаю, не дуже подобається, що Україна стає сильною військовою потугою. Уявіть собі ракети на три тисячі кілометрів, так? А вони куди долітають? Вони ж до Туреччини теж долітають, да? Я не думаю, що теж Туреччині подобається, що є сусід, а вони ж там ще тюркський світ там малюють, що там в Бессарабії у них там тюркський світ, в Криму у них там щось є і так далі. Ми ж, ми ж десь можемо бути і конкурентами з ними з багатьох, з багатьох питань, так? І в тому числі за безпеку. Так вони панують у Чорному морі. А хто сказав, що тільки ви будете панувати у Чорному морі, а після звільнення Криму, хто там ще буде ким керувати, що треба запитати. Чи будуть у вас такі переваги на території Росії, коли там почнеться громадянська війна? Я впевнений, що вона почнеться, і багато чого іншого. Тому слід ділити все на двадцять п'ять, що про нас говорить. А не йому вирішувати, хто буде кому допомагати, тому що а, все, чим більше американці тиснуть на європейців, тим більше європейці починають розуміти, що без України не в біса ніяка безпека у них не виходить. Відповідно, собі припиняти допомагати Україні – це стріляти собі в дві ноги, а потім в голову, тому що можна одразу ж знищувати свою економіку. Тому, звичайно, що можна звертати увагу на інших людей, але розуміти, що кожен працює на власний інтерес і шукати мотиви. І поменше слухати, що про нас думають. Ми, в першу чергу, повинні подобатися самі собі. Так? От нам подобається, як Україна лупить по території Росії. Оце нас повинно турбувати. А якщо комусь що це не подобається, це їхні особисті проблеми. От дивіться, як Ізраїль. Якби Ізраїль, знаєте, сімдесят сім років дивився, що про них говорять, особливо в арабських країнах, так? Ну, мабуть, від депресії там всі по... <laughs> почали впадати. Там. Ну, будували армію, зараз військовий гегемон Близького Сходу, контролює Іран.
В Катарі влупили по цих, по, по Хамасу, так? Тому що сила вирішує, ніхто нічого з цим зробити не може. Хтось там щось починає говорити, хтось починає думати. Ну, приходять суворі хлопці з Мосаду, так, і пояснюють тобі, що ти дуже сильно помилявся, коли так щось думав. І от навіть Туреччина, ну дивіться, Туреччина зараз може змагатися з Ізраїлем за Сирію. Вони серйозно думають, чи будуть війною воювати з Ізраїлем. Ізраїль десять мільйонів, Туреччина вісімдесят мільйонів. Я не думаю, що Туреччина не зможе теж змагатися з Ізраїлем з багатьох причин. І так далі. Тому треба вважати, ну говоріть, ну говоріть, як в тому анекдоті далі. Ми повинні використовувати, це якраз демонструє, що сильних побоюються. Сильним будуть говорити, що вони слабкі, нам намагаються нав'язати думку, що ми ідіоти, що у нас корупція, що у вас все погано, що ви взагалі не можете будувати інституції, як нам говорять, знаєте, різні там люди, які працюють на західні країни, щоб, не дай Боже, українці не зрозуміли, яка за нами сила є, так? І що ми можемо диктувати умови, особливо коли у нас з'являється ракетна програма, так? От зараз президент сказав, що частково відкривається експорт. Це дуже важливий важіль тиску. От там, я бачу, вже американці ходять навколо наших дронів, так? А давайте, а що, а як? І європейці починають вже бігати навколо наших дронів. Ну так і що? Так треба відкривати експорт, щоб, знаєте, грати на протиріччях тих країн. Далі, вибудовувати власну систему безпеки навколо себе завдяки зброї. Я вважаю, що Україна повинна з Індією е, налагоджувати стосунки, взагалі бездонний ринок, просто бездонний ринок. Так? А ось е, створювати умови для співпраці з всіма країнами, які е, можуть входити наші е, політичні, економічні, військові союзи. Ну, для нас, звичайно, пріоритет на даному етапі – це Північна Європа, Польща, країни Балтії та Румунія. Ось, і там ще подивимось, шановний пан Ердоган, хто кому що давати буде. Там, коли у тебе є, знаєте, важіль тиску на європейців, в перемовинах це дуже важливо. Знаєте, якось і будуть поступатися по інших питаннях, тому що головне безпека. Якщо є безпека, от як з чого ми починали розмову, он літають дрони, що з ними робити? Коли у тебе є безпека, тоді у тебе є економіка, є економіка, є гроші. Якщо ти не вкладаєшся в свою безпеку, яку може забезпечити Україна, тоді з вами розмова по-іншому буде йти. Так і тут Україна, відкриваючи експорт, ми повинні відкривати скрізь експорт по всіх напрямках, для того, щоб завантажувати, завантажувати свої підприємства В П К.
А потім і європейцям сказати, а що у нас по сільському господарству, що у нас там мозок компостують, що у нас по доступу на ринки Є С, там, да, по промисловій продукції, по інших. Тобто завдяки силі виривати свій шмат, тому що ніхто нікому так просто в цьому житті не дає. Але нам будуть розповідати, звичайно, що ми такі погані, що у вас щось не так, що у вас не так. У нас головне є, у українців є структура безпеки, чого немає в Європі, і не факт, до речі, що є в Туреччині. Там, да? Не факт, що Туреччина може реагувати отак на такі дрони, незважаючи на те, що достатньо така мілітаризована держава. Тому треба спокійно це слухати. Чим більше про тебе, знаєте, якось Оскар Уайльд якось сказав, отакий був ну, відомий письменник британський. Я так, я одній людині, я так багато поганого е, про вас чув, що я розумію, що ви чудова людина. <laughs> Так що так, от, да.
Е, нагадаю, друзі, що в Тараса є курс жорстких перемовин, маніпуляції тиску та самозахисту. Це курс для тих, хто хоче досягати успіху у перемовинах. Тарас е, говорить про те, що є десять уроків, п'ятсот, на хвилиночку, готових фраз, практичні інструменти, е, розкриває техніки маніпуляції страхом, соромом, провиною. Е, Тарас загалом говорить про те, що дев'яносто п'ять відсотків людей піддаються маніпуляціям у переговорах і що людьми можуть керувати навіть, і ви цього можете не помічати. Е, Зрозуміло, що е, перемовини, вони відбуваються не лише на міжнародній політичній арені, а й в повсякденному житті, і на роботі, і загалом щодня. Тому якщо комусь із вас цікава ця тема, ви хочете її поглиблювати, заглиблюватися в ці аспекти, в нюанси, про які ми, до речі, говоримо під час наших розмов, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там буде посилання, перейти на сайт і вже більш детально ознайомитися з інформацією та зв'язатися з Тарасом. Давайте продовжимо про море говорити. Президентка Молдови Майя Санду сказала про те, що у разі встановлення контролю Росії над Молдовою вона може використовувати країну для нападу на Одеську область. Процитую Санду: перемога проросійських сил на майбутніх парламентських виборах загрожує суверенітету країни. Наша земля може стати плацдармом для проникнення до Одеської області, Придністровський регіон буде дестабілізовано, сказала Майя Санду. Пане Тарасе, як ви вважаєте, наскільки є ймовірним такий розвиток подій, що в разі того, що якщо проросійські сили переможуть на майбутніх парламентських виборах у Молдови, дійсно росіяни можуть піти з наступом на Одеську, нашу Одеську область?
Ну, давайте так, ми повинні розуміти, що там вибори, багато перед виборами теж робить. Я думаю, що для мобілізації власного електорату все вона це робить.
Мгм.
Чи є такі ризики? Ну, є такі ризики, ніхто тут не заперечує, так? Чи будуть вони реалізовані? Ну, знаєте, я думаю, що о, великого бажання, бажання йти з Придністров'я там немає у, у людей. Тим більше ви повинні розуміти, що там з чотирнадцятого року знаходиться армія російська без, без ротації. І там єдине, що ну, там де техніку не перекинеш на великої кількості людей. Ризики, звичайно, існують. Але в основному там армія, я трохи просто знаю той регіон, армія там в основному набирають місцевих людей, які, ну, можуть мати російські паспорти. Зазвичай вони мають ще і український паспорт, ще молдовський паспорт, ще румунський паспорт, на всяк випадок, так? І там їхнє завдання, ну, відпрацювати, отримати гроші, а не кудись, знаєте, лізти, що воювати. Тим більше Україна показала, що вона може робити. Я думаю, що там бажаючих особи лізти в Україну взагалі немає. Вон там Лукашенко на всяк випадок не хоче нікуди лізти. А коли ти замкнутий, замкнений в цьому в регіоні, в цьому анклаві, я думаю, що Генеральний штаб вже давно все це бачить, бачить всю цю ситуацію. Я думаю, що розглядаються різні варіанти проведення, проведення превентивної операції на території Придністров'я. Ну так, не захоплювати її, а так, провести профілактичну розмову і віддати ключі, знаєте, господарям. Ну, щоб там була адміністрація не російська, так, а, ну, молдовська принаймні. А, ну, я не виключаю, що такий варіант може бути. Тим більше, що сама географія, сама географія Придністров'я, ну, вона розташовує до цього. Там, ну, якщо от подивитися на карту, там же от розділено ж Дністром, фактично, а, це Придністров'я, ну, Молдова і Придністров'я, там лівий берег це називається.
Мгм, мгм.
Тому ризики є. Санду працює на вибори, у них двадцять восьмого числа вибори. Вона, вона лякає всіх, що буде війна. Ну, це нормально, тут слід вважати, але думаю, що наше військове командування давно а, вже бачить це, так? А, і е, я думаю, що і профілактична розмова теж ведеться, в тому числі з керівництвом. Та, там ще ж ви повинні розуміти, що керівництво Придністров'я взагалі нікуди не, не хоче нікуди воювати. Пам'ятаєте, в двадцять другому році чи двадцять третьому там щось були зливи, що куди вони йдуть, що росіяни приїхали, щось намагаються зробити. Так це місцеве все робили. Місцеве керівництво, яке, я підозрюю, теж з українськими паспортами. Тому що місцеві ці бонзи, які керують Придністров'ям, у них все добре, щоб ви розуміли, у них все добре. В Європу пускають, в основному експорт Придністров'я йде в Європу, щоб хто, хто не знає, там, да, вони з Європи ж торгують, так, да? Контрабас є, да, все є, все налагоджено, в Європу вони їздять. Яка війна? <laughs> Ви про що тут говорите там? Да? Тому я думаю, що це, ну, лякалки, то треба, звичайно, всі ризики робити, але розуміти, що Я вважаю, що повинна бути така опція, нікого не запитувати. Нас часто говорять, ми повинні запитувати дозволу Молдови для того, щоб робити операцію на території Придністров'я, якщо вона потрібна буде. Ну, проблема в тому, що такого дозволу ніколи не буде, щоб всі розуміли. Так? Тут, ну, я вважаю, що так краще це зробити, а потім віддати ключі. Ну, буде нота протесту, припустимо. Від тої ж Санду, Санду напише ноту протесту. Ми, звичайно, сильно будемо переживати з приводу цієї ноти протесту, але ми, принаймні, якщо там буде контролювати молдовська адміністрація Придністров'я повністю, ми, принаймні, будемо розуміти, що у нас захищений цей фланг, да? І там, ну, немає там збройних сил, які не під, не під, не підпорядковуються росіянам. Так, от це було б, ну, правильно, мабуть. А так, ну, все може бути, звичайно, але теж треба ділити на двадцять п'ять багато чого.
Дякую, Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну і, звісно, що бережіть себе, і ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра. Тому до зустрічі.